І знову привіт! Це третя частина про пригоди в таборі «Чемпіон». Хто не бачив, подивіться ті частинки, бо це дуже важливо, <laughs> щоб ви розуміли, куди треба посилати своїх діток на відпочинок, а куди не треба. <laughs> Розумієте, не треба, не рекомендую, ніколи. І в мене є місія, між іншим. Я хочу, коли ми деокупуємо ті території, коли ми деокупуємо Скадовськ і всі інші території, поїхати і перевірити табір «Чемпіон». Цікаво, як там буде зараз. Значить, продовжуємо наші пригоди у таборі. Я вам вже до цього трішечки розповідала такі історії, як, наприклад, дівчинка розбила голову каблуком хлопчику, і ми зупиняли кров. І було таких пригод багато, чимало, тому що ти кожен ранок встаєш за цими дітьми, 33 дитини, за ними треба услідити. Пізніше вони нам так допомагали, типу, що постарші дітки, вони нам допомагали. І ти йдеш на море. 33 дитини, дві студентки. І ми повинні за цими дітьми услідити. Добре, що в Скадовську мілке море. Це дуже добре, це нам дуже-дуже подобалося. Але все рівно, там медузи, там ще щось. І вони ниряють, ці діти, а ниряти не можна, бо ми ж не бачимо, де вони. Ми ж за ними не будемо ниряти. Ми тільки так молилися Богу, щоб вийшло 33 дитини з моря. Розумієте, це кожного дня. Ну добре, що там був рятувальник, він там трохи дивився, щось там, не знаю, що він там дивився. І, значить, одного разу хлопчик ниряє, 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 ниряє. Ми йому кажемо, не можна ниряти, ну ти розумієш, що не можна. Купайся собі, що хочеш роби, тільки не ниряй. Їм по барабану. Він ниряє, винирює і винирює з медузою на обличчі. Його медуза вкусила, ужалила в обличчя. Ми йому говоримо, ми ж казали, ми ж попереджали. І що робити? Тепер 32 дитини залишаються з одною людиною, з одною студенткою, бо я повинна бігти з ним до медпункту, щоб йому промили цю рану, розумієте? Отакі пригоди. Ну, тобто це не пригоди, це 24/7 відповідальність за цих дітей. Які б не були діти, розумієте? Які б не були діти, ти відповідальна за них. Є в них батьки, немає, ти відповідальна. І ось так ми 21 день від дзвінка до дзвінка викреслювали в своєму календарику ці дні червоним, закреслювали, що ми вижили, прожили цей день. Це щоб ви розуміли, в якій ми атмосфері отак щодня ти розвеселяєш їх, там, не знаю, Цих поменше треба і за ними і доглядати, і слідкувати, щоб вони і зуби почистили, і те, і те, і те. Ну, дуже багато всього, дуже багато відповідальності на дві недосвідчені студентки. І були такі ситуації, наприклад, тиха година, всіх вкладаємо спати, ми теж хочемо якісь там чи репетицію зробити, чи що, щоб у нас був час, а тут дівчинки немає, та, що пробила каблуком голову. Вона обідалася на всіх, образилася і десь побігла. І тут тиха година, а я по табору бігаю, її шукаю. Розумієте? Ну, або хлопці десь вони побігли курити, або ще щось. Ну, отаке кожен день, кожен день. Ну, то нічого, то не страшно. Але саме головне це те, що ми давали їм дзвонити до своїх бабусь, в кого були бабусі, в кого які були опікуни, давали свої телефони, щоб вони могли додзвонитися до своїх рідних. І отак от у нас був якийсь час після тихого часу, якась там годинка, щоб вони дозвонилися до своїх рідних, побалакали, передали привіт. Потім ці бабусі нам такі благодарності, таке говорили, що, ну, ми дуже вдячні і їм, і вони нам дуже вдячні за такі слова. І от щоб ви розуміли, от у такому нон-стоп режимі ми худющі страшні були. У мене там фото є, ну це вже до такої міри ми схудли, що, ну, це взагалі от стрес, це все від стресу і від недоїдання, тому що ми прибігли, запхалися бігом і все, ну, ми не наїдалися, ми не висипались. Ну, стрес, великий стрес був для нас. І коли ми дзвонили мамі, обично як ти дзвониш мамі, розмовляєш, розповідаєш, як там в тебе день пройшов чи ще щось. Я, наприклад, не могла дзвонити мамі. Я дзвоню мамі, я плачу, я реву, я слова не можу сказати, я чую мамин голос, я реву, я не можу. Я просто, щоб ви розуміли контекст, я така дівчинка домашня, я жила в общагі, це, ну, я приїжджала додому, потім пізніше вже на другому курсі я їздила додому. Я більше ніж на неділю ну, не була так далеко від дому. І завжди в мене був зв'язок з рідними, завжди, ну, отакого так надовго я ніколи не залишалася. І я тільки чую мамин голос, все, я реву, я ні з ким не можу балакати, Боже, все. І тільки я балакала це з моєю хрещеною, Валентина Миколаївна, тільки вона оце до мене дзвонила, як педагог, як просто як по справам, і вона зі мною ще могла щось конструктивно, якусь розмову через сльози я з нею розмовляла, ото хоч трішки, хоч пару слів вона з мене могла витягнути, а потім передзвонювала і казала, як у мене справи. Бо я ж кажу, я не могла говорити, я тільки дзвоню, все, я реву. І знаєте, що в цьому таке було мило, що я дзвоню до мами, я плачу. І підходять до мене діти і питають, а що ви плачете? А я кажу, та я до мами дзвоню, я скучила. А я просто, а вони мене обнімають, вони, та нічого страшного, вони заспокоюються, дітки, у яких немає мами. Розумієте, дітки, у яких немає батьків, вони мене заспокоюють, що все добре, все нормально. О, знову вибачте.
Вибачте. Так що дітки дуже добрі, дуже заспокоювали нас, розумієте, ми плачемо, вони нас заспокоюють, дітки, які не мають батьків. І був такий день, це був єдиний день, який ми запам'ятали всі, це був найкращий день в цьому таборі для всіх нас. Він був найщасливіший, найкращий. Це був день Івана Купала. А на Івана Купала, як відомо, там дуже така, у нас була день поділений на якісь частини. Перша частина, нам потрібно було придумати назву нашої групи, тобто нам потрібно придумати назву і кричалку. А в нас це без проблем. Діти кричать, кричалку відрепетирували, прокричали, це без проблем. Це ті, що поменше, та і старші теж. Потім нам треба було такі одягати, дівчата всі одягали такі простині і робили віночки. Старші дівчатка були теж зайняті, бо ми їм сказали, з вас вінки. І вони ходили, збирали квіти, робили віночки нам усім. Потім хлопців була інша місія, вони були дикунами. Цей день був поділений на етапи, і за кожен етап, кожен конкурс ти отримуєш бали. І в кінці та команда, яка виграє, вона отримує призи. Я так розумію, що на нас не розраховували. І ми, спойлер, ми всі конкурси виграли, тому що ми придумали кричалку, найкраще її прокричали, там віршовану кричалку, дуже класно ми придумали, ми ж творчі люди. Діти її прокричали, все супер. Потім дівчата зробили віночки гарні, дуже класні, ми такі гарні, входили в воду, ці віночки спускали на воду потім, вони пливли дуже гарно. За це ми теж отримали найвищі бали. Потім у нас було, як ви думаєте, що? Нам треба було розпалити багаття. Хлопці носили дрова, робили нам багаття. Це ж старші хлопці, розумієте? І треба було зварити куліш. І теж за найсмачніший куліш отримали бали. Хто? Ну, звичайно ж, ми. Ми зварили розпалили багаття, бо деякі навіть багаття не змогли розпалити. Хлопці нам розпалили багаття, ми зварили найсмачніший куліш. Словом, ми виграли в цей день всі конкурси ми виграли і ми отримали призи. Призів, я так розумію, на нас не розраховували, що нас так багато буде, бо зазвичай так багато дітей в групі не буває. Ну, призів було мало, вони там розподілили між собою діти. Але це не суть. Суть в тому, що цей день був найкращий, найщасливіший для нас усіх. Ми запам'ятали цей день, хоча б один день, який був для нас реально щасливий. І для дітей він запам'ятався, бо це був, ну, всі були зайняті, всі виграли, ми все-все виграли. Це, знаєте, якщо можна так зробити, то я так зроблю. Шах і мат, чемпіон. Ну, ось так мені захотілося зробити, тому що це були такі емоції. Ну, після цього стресу, після оцих усіх днів, це було найкраще, що з нами сталося. <laughs> Після оцих усіх труднощів. І останнє, напевно, відео я хочу окремо приділити цьому увагу, як нас кинули, коли ми виїжджали із табору. Це буде окреме останнє відео про цей табір. Тому далі буде.